Скажу більше, що е, спільне, я ще його не озвучував, але сьогодні озвучу, спільне рішення трьох голів, голови, голови районної ради мене, Зіновія Богдановича Колісника, голови районної державної адміністрації, Володимира Володимировича Жгутова, міського голови, те, що ми казали, значить, після підтримки із даного, Адама Івановича і здачі приміщення прекрасної дитячої поліклініки, лікарі вже перейшли у це приміщення, працюють, вивільнилися в нас площі, де вони раніше працювали, і ми, вивчається в даний час питання про перенесення пенсійного фонду у інше приміщення, дозвіл з боку обласного керівництва і з боку начальника пенсійного фонду у Волинській області є підтримка. Ну, скажімо так, у недалекому майбутньому у нас є можливість відкрити в слідуючому році і перейти ще дитячий садок на шістдесят місць. Це частково зніме проблему, але це буде дійсно реальна справа для ківерчан.